А давайте сьогодні приготуємо смачний та вологий кокосовий пиріг «Райська насолода».
Друзі, вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я окремо відзняла для вас той самий дуже вологий кокосовий пиріг. Це настільки смачно і просто готується, що це відео має бути тут на каналі і, звісно ж, у вашому записничку. Погляньте, який він високий.
Для приготування тіста вам знадобляться наступні інгредієнти, які зараз перед вами на екрані. Тож ставте на паузу і готуйте. Або, як завжди, знайдете все під відео. В миску відправляємо чотири яйця, в мене розміру М. З холодильника можна, додаємо туди цукор, в мене ось такий цукор-сирець, можна будь-який, ванільний цукор, звісно. Дрібку солі для балансу смаку і гарно все перемішуємо. Не потрібно нічого збивати, просто об'єднаємо всі інгредієнти. Далі додаємо сюди рослинну олію, беріть будь-яку, і кефір підходить будь-яка жирність. І ще раз все гарно перемішаємо між собою. Далі сюди ж додаємо просіяне пшеничне борошно і зверху розпушувач тіста. І гарно-гарно все об'єднаємо, перемішуємо вінчиком або міксером до того стану, поки не буде грудочок. Консистенція нагадує рідку сметану. Тісто трохи рідкіше, ніж на оладки. Я випікатиму ось такій от формі, жаростійкій, я її змащую щедро вершковим маслом. Можна, в принципі, нічим не змащувати, але мені так більше подобається. Далі виливаємо абсолютно все тісто і на цьому можна завершити. Не додавати ніяку начинку, але в мене від салату залишились ще ось трішечки консервованих ананасів. Я напишу ось тільки, начинку можна брати будь-яку або зовсім без неї. Він все одно буде смачний. І я додаю всі ці консервовані ананаси, попередньо звільнивши їх від зайвої вологи. Можна родзинки спробувати додати, можна сухофрукти, або ж зробити просто так. І для топу, для засипки, для пирога нам знадобляться наступні інгредієнти. Тож дивіться і продовжуємо далі готувати. Тим часом духова шафа вже розігрівається на сто вісімдесят градусів. Ми об'єднали гарно кокосову стружку і цукор і ось так щедро присипаємо пиріг зверху, розправляємо, де це потрібно, і відправляємо у вже розігріту духову шафу на сто вісімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. За хвилин десять-п'ятнадцять до приготування накрийте його зверху фольгою, щоб він не пригорів. Потім ще гарячий пиріг виймаємо з духової шафи і відразу його поливаємо вершками або молоком, або можна спробувати якимось соком. І все, накриваю ще зверху і залишаю до повного остигання, а далі нарізаю і насолоджуюсь.
Він виходить просто величезний. Дивіться, я його розрізала на порційні шматочки, дуже легко виходить з форми і м-м, дійсно райська насолода. Як я люблю ось такого роду випічки, я подаю її дуже часто з морозивом. Пиріг ще теплий, і він наскільки всередині вологий, він настільки кокосовий, що це справді райська насолода. Зберігайте обов'язково рецепт і хоч раз спробуйте його приготувати, навіть якщо ви нейтрально ставитесь до кокосового смаку. Ну а зараз улюблений наш момент – це дегустація. Погляньте, про що я говорю. Ви це бачите? Дивіться, наскільки він всередині соковитий. Саме так. Разом з морозивком. У мене немає слів. Оце прямо десять з десяти. Це воно. Погляньте. Ви знаєте, його навіть не потрібно жувати, він просто тане у роті, а разом з морозивком. Це чудесне поєднання. Дуже, дуже смачно. Рекомендую щиро. Хоч раз пробуйте. М. М. Оце справа. М. Мій висновок. Це супер, це топ. Скуштуйте обов'язково. Тому швидесенько біжіть на кухню, я впевнена, що у вас є абсолютно всі інгредієнти, тому що вони є прості і їх небагато. І я хочу, щоб і ви скуштували ось цю райську насолоду. Усім смачного!
Тому, друзі, якщо вам цікавий був рецепт, ми його також готували на прямому ефірі, дехто з вас уже скуштував. Я знаю, що вам сподобалось, тому що це, ну, дуже смачно. Тож ставте вподобайки, пишіть коментарі, і хто ще не підписався, виправляйте це, залишайтеся зі мною. Тут завжди тепло, затишно і по-домашньому смачно.